Вже багато років розвиваються дружні стосунки міст-побратимів Ковеля та Хелма. Історичне сусідство двох сусідніх народів, без сумніву, стало фундаментом для налагодження тісного співробітництва у галузях культури, освіти, спорту, суспільного та політичного життя. З 14 по 16 червня у наших польських сусідів пройшли урочисті святкування Днів Хелма 2002. На запрошення президента міста Хелма Генріха Джамана до Польщі прибула офіційна делегація з Ковеля, до складу якої увійшли депутати міської ради, керівники спортивних та творчих колективів, юні артисти і спортсмени. Урочисті святкування у суботу розпочались із святкової сесії міської ради, на якій було вручено почесні нагороди імені Казіміжа Анджея Яворівського, якими відзначили кращі колективи, фахівців та спеціалістів, спонсорів та меценатів у галузі освіти, науки та культури, які за підсумками року здобули найвищу оцінку жителів міста. З урочистими привітаннями виступили керівники делегацій з Литви, Нідерландів та України.
Ми щиро вітаємо від нашої делегації з Днем вашого міста і зичимо вашим мешканцям злагоди, миру і добра. Ми дуже раді, що зв'язки між нашими містами з року в рік міцніють. Ми разом проводимо спортивні змагання, турніри, фестивалі, їздимо в гості на дні наших міст. Приємно, що є вже успіхи в бізнесі, який сприятиме розвитку наших міст. Користуючись нагодою, запрошую вас усіх у Ковель на день нашого міста 6 липня, яке ми будемо святкувати. Будь ласка, ми гостинно теж попробуємо вас прийняти. Я хочу ще привітати всіх нагороджених сьогодні. Мені приємно бути тут. І я почув прізвище Анджея Вавренюка, якого я знаю по публікаціях в газеті нашій обласній «Волинь». Я щиро вдячний йому, що він цікавиться нашим краєм і багато пише про нас. Це дуже приємно для нас, волинян. Ми дуже раді побувати у вас іще не раз. І ця дружба, я думаю, всі ми будемо нею дорожити. Вчора дуже файно сказав пан президент, що ми повинні передати у спадок нашим дітям, онукам і правнукам цю дружбу, щоб вона все далі міцніла, що ми були дружнішими і щоб квітла наша дружба між нашими містами-побратимами і між польським і українським народом. Дякую. І на згадку вашому місту подарунок наш від Ковеля.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Після вручення сувенірів та подарунків було офіційно оголошено про відкриття Днів Хелма. Святкова колона, у якій разом крокували керівники організацій, депутати міської ради, делегації міст побратимів, танцювальні та фольклорні колективи з Польщі, Португалії, Югославії, Білорусі і України, юні школяри та гімназисти, студенти та спортсмени, під супровід духового муніципального оркестру урочистим маршем пройшли вулицями міста і прибули на центральний стадіон, де у цьому році пройшли усі святкові заходи. Зелений килим футбольного газону став імпровізованою сценою для юних артистів та досвідчених виконавців, учасників історичного лицарського клубу та показових спортивних виступів. Із святковим зверненням до жителів Хелма та гостей звернувся президент міста Генріх Джаман, який оголосив про початок святкових розважальних заходів. До спортивної програми свята увійшли змагання з легкої атлетики, футболу, волейболу, баскетболу, стрітболу, боксу, настільного тенісу, шахів, великого тенісу, екстремального велоспорту та показові виступи з авторалі. Приємно відзначити виступ ковельських легкоатлетів під керівництвом тренера Сергія Панасюка. Призерами змагань стали Вадим Карпук, Оксана Ліщук, Леся Пекарчук, Олександр Лузін, Сергій Мовчан та Валентина Смітюх. На головній сцені міста у програмі концерту зарубіжних гостей на високому професійному рівні виступили учасники зразкового ансамблю танцю «Барвінок», юні вокалісти та музиканти. А в неділю ковельчани виступили і на центральній площі міста, взявши участь у фестивалі танцювальних ансамблів партнерських міст з Польщі, Югославії, Литви та України. Варто відзначити високий рівень організації проведення свята. І будемо сподіватися, що і в нашому місті на День Ковеля гості з Хелма побачать не менш цікаву програму і разом з ковельчанами отримають чимало позитивних емоцій.